Вітаю вас на каналі ProWeb. Мене звати Сластьон Максим, я є фронтенд-девелопером, і тема сьогоднішнього відео — це TypeScript у дві тисячі двадцять п'ятому, в якому ми зробимо перші кроки з вивчення TypeScript, однієї з найбільш популярних і затребуваних мов програмування в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви дізнаєтесь, чому TypeScript є актуальним вибором на сьогодні, та побачите його основні переваги над звичайним JavaScript. Що таке TypeScript? А, TypeScript, по-перше, це найпопулярніша мова. Тут друге місце вказано не даремно, тому що якщо ми відкриємо рейтинг D O U, то побачимо, що серед мов, які найпопулярніші серед розробників, є TypeScript, він майже доганяє JavaScript. А за аналізом State of J S дві тисячі двадцять четвертого року шістдесят сім відсотків респондентів заявили, що використовують TypeScript в своїх проектах. Тому це буде чудовим а, початком для його знайомства, коли весь світ переходить з JavaScript на TypeScript. Не лякайтесь, TypeScript не дуже велика така мова програмування, яка скаже вам забути все, що ви знали в JavaScript. Сприймайте це як JavaScript з статичною типізацією, в якому ви не можете динамічно взяти і переназначити типи змінних без ніяких наслідків. А це означає, що у вас буде менше помилок в коді, оскільки ваш код буде проходити компіляцію, як всі серйозні мови програмування, і якщо ви десь зробите помилку, то про це вам скаже компілятор і не допустить помилку в ваш код, який працює і не повинен ламати ваш application. Також, крім цього, в TypeScript є покращена підтримка середовищ розробки, а також автопідказки, і в поєднанні з Copilot Visual Studio Code процес роботи з TypeScript є дуже приємним і комфортним. Розпочнемо з того, що зробимо налаштування. Для того, щоб робити налаштування, у вас повинен бути встановлений Node.js на ваш комп'ютер. Якщо у вас цього немає, встановіть останню stable версію. І перше, що нам треба буде зробити, це зробити ініціалізацію проекту за допомогою N P M init y, встановлення залежностей за допомогою N P M install typescript save dev і створення файлу конфігурації. Давайте перейдемо в проект і виконаємо всі ці команди одна за одною. Перше, що ми зробимо. Зробимо ініціалізацію проекту, створимо package точка json, куди будемо записувати всі нам необхідні залежності, а також створимо скрипт, який буде вотчером для нашого коду.
Package.json створений. Далі нам треба встановити TypeScript в наш проект. Виконуємо N P M install TypeScript save dev. У нас з'являється package lock dot json. Про цей файлик в мене вже є відео на каналі, обов'язково його подивіться, якщо ніколи не користувалися package lock dot json, щоб знати, що ви можете зробити за допомогою нього. Також у нас з'являється папка Node.js модуль. І третім кроком, що нам треба зробити, це встановити, створити файл конфігурації. N P X файл — це T S-config файл, який має велику кількість налаштувань. За дефолтом він створюється з такими налаштуваннями, він компілює весь код, що ви написали в ECMAScript дві тисячі шістнадцять, використовує CommonJS, strict mode true і так далі. В ньому є насправді дуже багато налаштувань, деякі з них ми сьогодні з вами розглянемо, що ми можемо використати в роботі. Далі, що ще нам треба розглянути? Компіляція в JavaScript. Як вона відбувається, які нам треба плагіни, чи що нам треба зробити. Насправді, в TypeScript, коли ви його встановили, є вже базова команда N P X T S C. Він кожен раз буде компілювати з вашого TypeScript файла JavaScript файл. Але це незручно, і я рекомендую використовувати додатково Watch Mode, який є тою самою командою, але з приставкою Watch. Але, знов-таки, це також незручний варіант, і ми з вами зробимо ще зручніший варіант, а саме зробимо налаштування в package.json, щоб не тримати це в голові і запускати N P M run скрипт, який буде виконувати для нас дії. Тобто додамо в скрипт run dev, який буде виконувати якраз запуск watcher і допомагати нам працювати з нашим файлом. Тому переходимо в package.json і додаємо в розділ скрипт ось такий запис. Ставимо кому в нашому JSON файлі, додаємо run dev N P X watch, зберігаємо зміни, і прийшов час створити H T M L-сторінку, підключити TypeScript, J S файл, подивіться, що працює, що не працює. Першим створимо index H T M L, тут напишемо hello T S, збережемо зміни і створимо перший наш TypeScript файл. Для цього напишемо main з розширенням T S, не J S, а T S, тому що ми створюємо TypeScript. І напишемо якийсь код, наприклад, let message Hello World. І виведемо цей меседж в консоль. На жаль, ми не можемо підключити TypeScript, як ми підключали скрипт, і сказати сюди, що ми підключаємо main T S. Тому що коли ми запустимо цю сторінку, то побачимо наступне в консолі, що тут у нас не завантажується main T S і нічого не буде. Тому нам треба його скомпілювати. Давайте запустимо наш компілятор, який ми вже створили команду під нього. N P M run, run dev. І бачимо, що в нас створився автоматично main J S, який ми можемо підключити до нашого, до нашої сторінки, відкрити і побачити, що є Hello World. А якщо ми зробимо якісь зміни в нашому T S файлі, то ці зміни автоматично будуть підтягнуті, і на сторінці ми побачимо Hello World два. Отже, все працює. Наступний крок, що нам треба зробити, це налаштувати config файл і подивитися, що ми можемо в ньому зробити. Перше, нам треба додати блокування генерації JavaScript при помилках, тому що по дефолту цей функціонал виключений. Ви можете велику кількість робити налаштувань. Більше про налаштування конфігу ви знайдете на офіційному сайті typescript lang dot org T S config. Тут є опис всіх можливих параметрів і команд, що підтримуються в config файлі, плюс їх налаштування. Це все бажано переглянути і знати, як ви можете цим користуватися. Ми переходимо до нашого T S config файла і зробимо такі налаштування. Ми додамо блокування генерації JavaScript коду з помилкою. Тобто, якщо компілер не закінчив компіляцію без помилок, точніше, закінчив без помилок, то код оновлюється. Якщо є помилки, то ваш JavaScript код не оновлюється і, відповідно, помилка не потрапляє в ваш робочий код. Далі, увімкнення source map. Що таке source map? Source map – це невеличкий такий допис, який дозволяє вам показувати, де саме цей код виконується в оригінальному нескомпільованому файлі. Тобто ми будемо бачити, де певна частина коду виконується в TypeScript файлі.
І також створимо папку, куди буде збиратися наш JavaScript файл за допомогою outDir і встановлення сюди певного значення. Давайте повернемось в наш T S config файл. Для цього зупинимо поки що Watcher, поки ми робимо зміни. І знайдемо необхідні ключі і розкоментуємо те, що ми підключаємо. Перше. No emit on error. Розкоментуємо цей рядок. Далі нам треба outDir. Розкоментуємо його. І тут додамо ще папку dist, яка у нас створюється. І останнє, що ми сьогодні зробимо, це додамо source map три, ось цей розділ. Після чого перезапустимо наш watcher і побачимо, що в нас створилася папка dist, в ній є main dot J S і є main dot J S map. Це файл, який нам буде допомагати. Тому я тут source підключусь до dist і main dot J S. Відкриємо нашу сторінку, і ми бачимо, що Hello World два виконується в main dot T S файлі на третьому рядку. Ця інформація нам буде допомагати в майбутньому, коли ми будемо розглядати більш складний код. Зараз розглянемо більш простий код, чому TypeScript краще, чим JavaScript, і напишемо перший наш тип, який буде використовуватися в коді. У нас є вже let message, і що ми можемо зробити з нашим кодом? Ну, наприклад, сказати, що в message ми присвоїмо message to uppercase. Зберігаємо код, як ви бачите, скомпілювався, нуль помилок, і все працює. Hello World два з великої літери. Але в процесі роботи, можливо, хтось, не обов'язково ви, ваш колега, інший розробник, невдалий merge, і тут пишеться message має значення одиниця. І JavaScript без проблем би нам згенерував цей код, сказав би, що ну, нічого не виходить. Давайте розглянемо, що було б в JavaScript, якби був такий код. У нас є якраз main dot J S, і зробимо наступне. Підключимо сюди наш наш main dot J S, побачимо, що message to uppercase is not a function, якийсь type error і все. Ну, нічого типу страшного, код далі буде виконуватись, все буде добре. Але TypeScript нас прям зупиняє і каже, тут помилка, тому так робити не можна. Це з тим, що ми не вказали ще типи в наш код. Тобто на моменті того, коли ми вже створили помилку, в нас компілятор буде казати, що є помилка і далі код не буде оновлюватись. До речі, подивіться в файл dist main dot J S, ви побачите, що тут код з message присвоєння один, він сюди не потрапив, тому що ми налаштували T S-config, і компілер просто не пропустив код з помилкою. Давайте створимо тепер наш перший тип і подивимось, що це значить типізація в TypeScript і наскільки це важко. Насправді до змінних у вас дається можливість вказати, який тип даних буде використовуватись для цієї змінної. І коли ви захочете порушити це правило, у вас також буде error, тому що не завжди TypeScript буде розуміти. Зараз приклад простий, він легко орієнтується в тому, що так робити не можна. Але у вас можуть бути великі масиви даних з вкладеними об'єктами, і TypeScript може не справитись з цією роботою. Тому о, познайомтесь з типами, ми продовжимо в наступному уроці знайомство з типами і можливостями TypeScript та його налаштування. Поки що на сьогодні з вас досить. Зробіть декілька кроків до наступного уроку, які я вам можу надати поради. Чи варто починати саме з TypeScript в дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо ви знаєте JavaScript? Однозначно так, і це буде гарним вкладенням вашого часу, ресурсів для вивчення TypeScript і покращення своїх навиків в веб-розробці. Що далі вчити та робити? Ну, якщо ви не, до, не дочекаєтесь наступного уроку і хочете, маєте час та бажання, то я рекомендую вам створити власний проект, налаштувати компілятор, щоб ви могли перевіряти приклади, розглянути на уроці. Розгляньте самостійну роботу з типами, це ви знайдете в документації TypeScript на офіційному сайті в розділі Basic. Також є handbook, який можна переглянути. Спробуйте перенести свій якийсь код з JavaScript в TypeScript, подивіться, що у вас поламається, що не буде компілюватися, чи все буде компілюватися. Це доволі цікаво і дасть вам певний досвід в роботі з TypeScript.
Якщо це все зробили, подивіться створення інтерфейсів, класів та дженериків в TypeScript і як це все працює. Але це така тема більш складна. А також очікуйте наступний урок, який вийде по роботі з TypeScript, його налаштуванням і нюансах при переході з JavaScript. Що ж, з вас лайк та підписка, якщо додивилися до цього моменту, і до зустрічі в наступному уроці.